Всім привіт! Ви на каналі Football Motion, і це значить, що наступні кілька хвилин ми проведемо з футболом. І в сьогоднішньому відео ми згадаємо, хто з професійних футболістів мав українське коріння. Поодинокі випадки футболістів з українським корінням трапляються в багатьох країнах, проте деякі країни просто дивують надзвичайно великою кількістю футболістів з українськими прізвищами в своїй історії футболу. І однією з таких країн є Аргентина, з якої ми і почнемо. Одним із перших гравців з українським корінням в аргентинському футболі був частковий тезка Дієго Армандо Марадони Армандо Дедович. На початку тридцятих років ХХ століття Армандо Дедович виступав за тодішнього чемпіона Аргентини Бока Хуніорс, а трохи пізніше перейшов до Бразилії в Ріо-де-Жанейро клуб Америка. Із старшого покоління аргентинських футболістів з українським корінням також заслуговує на увагу Хосе Пекерман, проте він більше прославився все ж таки як тренер. Пекерман народився в родині емігрантів, вихідців з України в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в місті Вілья Домінгес і трохи пізніше з родиною переїхав до Буенос-Айреса. В Буенос-Айресі і почалася його футбольна кар'єра, а саме в клубі Аргентінос Хуніорс. До речі, цікаво, що коли Пекерман вже був повноправним гравцем Аргентінос Хуніорс, в клубі робив свої перші кроки Дієго Армандо Марадона. Він подавав м'ячі для команди. І на сімдесятиріччя Пекермана Марадона в своєму інстаграм опублікував пост, в якому зазначав серед іншого, що Пекерман був одним із його прикладів для наслідування. В результаті в Аргентінос Хуніорс Пекерман провів чотири сезони, після чого перебрався в колумбійський Індепендієнте. Проте, як гравець, жодних титулів, на жаль, він не вигравав. А в двадцять вісім років через травму коліна взагалі був змушений завершити кар'єру. В тренерській же кар'єрі Пекермана все ж таки було більше перемог, і почав він з молодіжної збірної Аргентини. З аргентинською молоддю Пекерману тричі вдалося виграти молодіжний чемпіонат світу, а також двічі він перемагав в молодіжному чемпіонаті Південної Америки. На чемпіонаті світу дві тисячі шостого року Пекерман вже був головним тренером національної збірної Аргентини і зміг з нею дійти до однієї четвертої фіналу, де програв, на жаль, німцям по пенальті. Тренував Пекерман також збірну Колумбії, і саме йому вдалося вивести колумбійців на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять. Цікава історія трапилась у дві тисячі першому році, коли одразу чотири аргентинські футболісти з українським корінням виявили бажання зіграти за збірну України. Почнемо з Патрісіо Алехандро Кампса Назарика, який, до речі, встиг пограти з Хосе Луїсом Чилавертом в одній команді. Він був українцем по матері, і саме його мама мала прізвище Назарик. Свою кар'єру Патрісіо Кампс почав в клубі Велес Сарсфілд, і саме цим клубом він досяг найбільшого успіху. Причому цікаво, що Кампс в Велесі був одним із лідерів команди, і за дванадцять років йому вдалося виграти чотири рази чемпіонат Аргентини і один раз Кубок Лібертадорес. В двохтисячному році Кампс хотів спробувати свої сили в Європі і перебрався до грецького ПАОКа, проте гра в нього не пішла, і вже в дві тисячі першому році він повернувся на батьківщину. А ще в активі Кампса навіть були два матчі за збірну Аргентини. Наступним в цій четвірці був Хосе Марія Чатрук, який за свою кар'єру награв майже в десяти клубах, але найбільше запам'ятався в аргентинському Расінгу. В дві тисячі першому році в складі Расінга він навіть став чемпіоном Аргентини. А ще тридцять матчів він зіграв в Барселоні. Проте не в тій, яка з Іспанії, а в тій, яка з Еквадору. Жуліан Кмет був іще одним аргентинцем з українським корінням, який виявив бажання зіграти за збірну України. Свою кар'єру він почав в аргентинському клубі Ланус, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році навіть переїхав до лісабонського Спортінга.
На жаль, в Лісабоні йому закріпитись не вдалося, і за Спортінг він зіграв всього один матч, після чого повернувся до Аргентини, але й на батьківщині в жодному з клубів він не став важливим гравцем. Проте найбільш вірогідним кандидатом до збірної України серед цієї четвірки був таранний форвард Дієго Клімович, або на більш український лад Климович. Дід Дієго Климовича був етнічним українцем, який проживав на території Польщі, яка все ж таки згодом стала територією України. Свою кар'єру Клімович починав в аргентинському клубі Інституто, після чого перебрався до Європи і пограв в іспанській Ла Лізі за Райо Вальєкано та Реал Вальядолід. Проте справжнього успіху Клімович досяг в Бундеслізі, перейшовши в Вольфсбург, за який він зіграв сто шістдесят матчів і забив шістдесят два голи. Клімовичу навіть вдалося пограти за Дортмундську Борусію, з якою в дві тисячі восьмому році він виграв Суперкубок Німеччини. Потім був період в Бохумі і після цього повернення на батьківщину. В результаті жодного гравця з цієї четвірки до збірної України, на жаль, так і не викликали, оскільки ані Леонід Буряк, ані Олег Блохін не бачили їх в своїх тактичних схемах. Поза межами аргентинської четвірки, яка претендувала на гру в збірній України, можна ще згадати Серхіо Дідуха, який також був з Аргентини, але грав в чемпіонаті Гондурасу. Звичайно ж, рівень футболу в цій країні навряд чи дуже високий, проте в дві тисячі дев'ятому році Дідух став найкращим бомбардиром чемпіонату Гондурасу, а в дві тисячі десятому році зі своєю командою Мотуга навіть переміг в цьому турнірі. З Аргентини перенесемося до Австралії, де також виступають українські футболісти. Виявляється, один із лідерів Лідс Юнайтед кінця двохтисячних, початку дев'яностих, австралійський форвард Марк Відука, теж має українське коріння. Його батько був хорватом, і виявляється, що по батьковій лінії Марк Відука був двоюрідним братом самого Луки Модріча, а його мати була з України. В англійській прем'єр-лізі Марк Відука пограв в кількох клубах, серед яких Лідс Юнайтед, Мідлсбро та Ньюкасл Юнайтед. По-справжньому розкрити свій потенціал Марк Відука зміг ще в Лідс Юнайтед, і за цю команду він зіграв сто тридцять матчів і забив п'ятдесят дев'ять м'ячів. Саме в Лідсі Марк Відука зіграв один з найкращих матчів в своїй кар'єрі, і це був матч проти Ліверпуля, де Марк Відука забив покер. Причому команда по ходу матчу програвала з рахунком два нуль. Після цього не просто відігралась, а й змогла перемогти з рахунком чотири три саме завдяки Марку Відуці. Незважаючи на хорватське та українське коріння, Марк Відука ніколи не виявляв бажання пограти за ці збірні, оскільки і в збірній Австралії його надзвичайно цінували, і разом з Гаррі К'юелом він був однією з найбільших зірок збірної. Всього за збірну Марк Відука зіграв сорок три матчі, в яких забив одинадцять м'ячів, і в дві тисячі шостому році, звичайно ж, зі збірною своєї країни він виступав на чемпіонаті світу дві тисячі шість, де в одній восьмій Австралія поступилась Італії. Ще один австралійський українець – це Микита Рукавиця, який починав свою футбольну кар'єру в миколаївському Торпедо і тільки в чотирнадцять років перебрався до Австралії, де і став гравцем збірної. За час своєї кар'єри Микита Рукавиця пограв в чемпіонаті Німеччини, Нідерландів, Бельгії, але в цих чемпіонатах йому розкритися не вдалося. А вже ближче до тридцяти років Рукавиця перебрався до ізраїльського чемпіонату, де почав в клубі Бейтар, провів дуже успішний сезон і його одразу забрав до себе Маккабі. В Маккабі він продовжив показувати класну гру і двічі ставав кращим бомбардиром чемпіонату. В збірній Австралії Рукавиця феноменальних результатів, на жаль, не показує, поки що забив всього один м'яч, проте грав на чемпіонаті світу дві тисячі десять.
Футболіст з українським корінням також був в збірній Італії. Це П'єтро Верховод, який є найтитулованішим гравцем в нашому сьогоднішньому списку. Батько П'єтро Верховода був з Луганщини, і після Другої світової війни він вирішив залишитись в Італії. Свою футбольну кар'єру П'єтро Верховод почав в футбольному клубі Комо, власниками якого, до речі, сьогодні являються Сеск Фабрегас і Тьєррі Анрі. Верховод має кілька неймовірних досягнень в своїй кар'єрі. Наприклад, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році разом зі збірною Італії він стає чемпіоном світу. Хоча він, до речі, тоді не зіграв жодної хвилини на тому турнірі. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в складі Ювентуса він навіть виграв Лігу чемпіонів. Крім цього, в складі різних італійських команд він неодноразово ставав чемпіоном Італії, а також переможцем Кубку Італії і став справжньою легендою Сампдорії. Серед бразильців також є гравці з українським корінням, і це Рафаель Собіс, який свого часу подавав дуже великі надії і був одним із кращих молодих гравців свого покоління. Батько Рафаеля Собіса був з України, а мати з Італії, проте для проживання вони вибрали саме Бразилію, де Рафаель Собіс і почав свою професійну кар'єру в клубі «Інтернаціональ». В «Інтернаціоналі» Рафаель Собіс показав дуже класну гру, і в двадцятирічному віці він допоміг клубу виграти перший в історії Кубок Лібертадорес. Після цього його навіть викликали до збірної Бразилії, де він зіграв дев'ять матчів, забив всього один м'яч. За класикою жанру на Собіса звертає увагу європейський клуб, і це був Бетіс, і він побачив в Рафаелі майбутнього лідера команди. Проте в Бетісі гра у Рафаеля Собіса не пішла, після чого він був проданий до клубу Аль-Джазіра і далі повернувся на батьківщину, де пограв в чемпіонаті Бразилії, потім трошки пограв в чемпіонаті Мексики і закінчив кар'єру в тому ж таки чемпіонаті Бразилії в клубі Крузейро. Далі по списку Данія, і тут грає захисник українського походження Ерік Святченко. До речі, його батько відомий український художник Сергій Святченко, і в дев'яностих роках він емігрував до Данії. На даний момент Ерік Святченко виступає за датський клуб Мітюлан, в якому, до речі, є капітаном, проте в його кар'єрі також був досвід гри за шотландський Селтік. До речі, як з Мітюланом, так і з Селтіком Святченко ставав чемпіоном країни, а також володарем Кубка країни. Також до свого активу Святченко може занести п'ять матчів за збірну Данії, в яких він забив один м'яч. І останнім в сьогоднішньому відео буде Макс Кілман, якого Сергій Ребров зовсім недавно назвав кандидатом до збірної України. Хоча ще в дві тисячі двадцять першому році ФІФА сказала, що, на жаль, це неможливо, оскільки Макс був заграний за футзальну збірну Англії. Чому ж Макс теоретично має шанси виступати за збірну України? А все тому, що його мати народилась в Києві і більшу частину свого життя провела саме там. А вже сам Макс Кілман народився в Лондоні в районі Челсі. Свої перші кроки в футболі Макс робив в академії Фулхема, проте там в ньому таланта не розгледіли, і він перейшов до академії Гілінгема. Крім того, Макс паралельно займався футзалом, і в футзалі його здібності розгледіли досить швидко і навіть запросили до збірної Англії, за яку він зіграв аж двадцять п'ять матчів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Макс підписав свій перший професійний контракт з клубом п'ятої англійської ліги Maidenhead United, і цей клуб в перший же сезон віддав його в оренду до іншого клубу із сьомого дивізіону Англії, в якому він провів цілий рік. Повернувшись через рік, Макс одразу закріпився в основі клубу, а вже в міжсезонні його запросили до Вулвергемптона. Багато хто вважав цей трансфер досить дивним, оскільки дуже рідко гравців з п'ятого дивізіону запрошують одразу до прем'єр-ліги. Проте, як виявилося, скаути Вулвергемптона стежили за Максом ще під час виступів за збірну Англії з футзалу. Поки що важко назвати Макса зіркою прем'єр-ліги, і в першому своєму сезоні він зіграв всього кілька матчів. В наступному сезоні трошки більше, і то в основному завдяки травмам основних гравців. Проте в сезоні дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій Макс виходив майже в кожному матчі, і тренерський штаб Вулвергемптона довіряє йому все більше, тому потенційно він міг би стати хорошим підсиленням для збірної України.